Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень, а вночі до плюс двадцяти градусів. Небо у Києві цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде плюс двадцять два градуси та до плюс вісімнадцяти градусів вночі. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Нічний дощ до ранку поступово перейде в дощ із грозою. У другій половині дня його змінить дощ, який закінчиться тільки ближче до вечора. У Чернігівській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти та вночі від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Перша половина дня у Чернігові буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного, а вночі – до плюс дев'ятнадцяти градусів. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, дощ не передбачається. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Дощ не передбачається. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. Увесь день у Донецьку утримується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Луганську небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. На півдні. На Одещині денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти та до плюс двадцяти градусів вночі. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ, вранці та вдень дощ із грозою, і тільки ввечері опади припиняться. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Небо, ясне у Миколаєві вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади відсутні. На Херсонщині денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох.
Ранок у Херсоні буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох вдень, та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти трьох. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти одного та від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. У Сімферополі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Опади відсутні. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень та до плюс тринадцяти градусів вночі. У Львові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти та до плюс дванадцяти градусів вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері в Івано-Франківську погода буде похмурою. Дощ не очікується. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс вісімнадцяти вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Тернополі на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти вдень та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не передбачається. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс шістнадцяти до плюс дванадцяти, а вночі до плюс одинадцяти. До самого вечора в Ужгороді буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти та до плюс шістнадцяти градусів вночі. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі очікується дрібний дощ. Вранці – без опадів. Вдень знову піде дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Вночі очікується дрібний дощ, вранці – без опадів. У середині дня дрібний дощ розпочнеться знову і йтиме до самого вечора.
На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться з меншою силою, поступово набираючи її ввечері. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох вдень та до плюс двадцяти одного вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Кропивницькому до самого вечора. Дощ не очікується. У Полтавській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти одного вдень, а вночі до плюс двадцяти. У Полтаві очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі до плюс двадцяти градусів. У Черкасах погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс двадцяти семи градусів до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти двох. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опади не очікуються. На Вінниччині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та до плюс шістнадцяти вночі. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який у другій половині дня зміниться дощем із грозами. Увечері – дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.